Військовослужбовець Небо разом з татом на позивний агроном з Мелітопольського району від початку повномасштабної війни працюють в аеророзвідці. Військового досвіду чоловіки не мали. Небо згадує, першим опанував дрон за менше ніж годину. Жартома каже, не він обрав аеророзвідку, а вона його.
Мені позвонила моя знайома, одногрупниця з Польщі, і сказала, що їй поляк подарував новий дрон для українських військових. Ми поїхали на таможню, з батьком забрали дрон і з цим дроном приїхали вже в частину. До цього я ніколи не керував ні дронами, ні літаками.
Все почалося з мавіків. Сподобалося, розумієш, це все. Є багато ідей, які приходиться втілювати. Аеророзвідка – це не тільки полетіли, побачили, передали. Це треба ще й знищення і інші моменти. Тобто це дуже цікава робота, рискована, але цікава.
Зараз чоловіки працюють в команді зі своїм побратимом із Запоріжжя Сватом, який бойовий шлях в аеророзвідці розпочав торік, 24 лютого.
Мені подобається, як бігають кацапи, як вони горять. Маємо куди розвиватись, що розвивати.
Зараз у Неба вже є досвід керування безпілотниками різного типу, зокрема мавіками, дронами, крилами, а нещодавно опанував і літак «Хорт», який вже слугує очима для військових на Запорізькому напрямку.
Я пройшов онлайн навчання, інструкцію, прочитав до нього, прочитав його функціонал, пройшов тести. Потім так ми приїхали на аеродром і полетіли. Мабуть, не керував тільки байрактаром. <laughs>
А хочете?
Було б непогано.
Хорт може літати на 50 кілометрів та підніматися в небо на 5. Має потужну камеру з якісним зумом, що допоможе знаходити ворога.
Не треба катапульта, економиться час. Нас не так видно. Як у нас кажуть, нас важче зрисувати і накрити. Ще з плюсів в нього є система захисту від радіоелектронної боротьби. Стабільного з'єднання з інтернетом нам не треба. Він може літати, було питання стосовно сигналу, якраз це все можна ув'єднати. Він може літати як в ручному режимі, так і в автономному режимі, тобто без випромінювання будь-яких частот, тобто літати в режимі повної тиші. Якщо сигнал з пультом ми самі обриваємо, то він виконує місію і повертається. Якщо сигнал обривається в силу якихось непередбачуваних обставин, то він повертається назад. Відео шифрується, повністю зашифрована в нього Комп'ютер, який стоїть всередині, він також зашифрований.
Зараз військовим аеророзвідки потрібний командний пункт – авто, аби хорт перевозити зібраним і бути мобільними.
Чим швидше розкладеться і запуститься дана модель, тим швидше ми зможемо читати інформацію, знімати. А на лінії фронту це саме основне.
Скільки людей треба для обслуговування і, власне, для роботи за таким літаком?
Ну, дуже добре буде, якщо їх буде там тут, ну, досить трьох чоловік достатньо. А менше теж можна, але не факт, що це буде краще.
Коли в тебе один солдат може знищити 10 одиниць техніки, навіть не 10, якщо взяти одну одиницю техніки, стоячи на безпечній відстані від цієї техніки, я вважаю, що за цим майбутнє.